двадцять п'ять років тому на Львівщині запрацював пункт пропуску для міжнародного автомобільного сполучення Краківець - Корчова. Один з найпотужніших пунктів пропуску у нашій державі, якому у дві тисячі двадцять другому році судилося стати ще й пунктом надії та порятунку для сотень тисяч наших земляків. Сьогодні за участі воєводи Підкарпатського воєводства Республіки Польща Єви Леніарт, міністрів, генералів, офіцерів, працівників прикордонної та митної служби пригадали історію розбудови цього пункту пропуску. Принагідно дякую польській стороні за партнерство та високий професіоналізм у мирний час, зокрема, коли ми приймали Євро двадцять дванадцять, коли пліч-опліч долали виклики, які кинула нам пандемія коронавірусу. А з початком повномасштабної війни Росії проти України польські фахівці продемонстрували не лише професіоналізм і партнерство, а й величезну людяність. Дякуємо за те, що тисячі наших земляків, у яких росіяни забрали право на спокійне та безпечне життя у своїх домівках, завдяки вам насамперед пересвідчились, що українці не самі. Дякуємо уряду та народу Польщі, які зі своєї сторони зробили все, щоб забезпечити наших людей їжею, теплом, дахом над головою та підтримкою. Дякуємо за пропуск величезної кількості продуктів, теплих речей, засобів обігріву, медикаментів і автомобілів, надзвичайно потрібної допомоги для наших воїнів та вимушених переселенців. Поособливо дякую пані Єві за щирість, постійну підтримку та оперативне прийняття рішень, які допомогли тисячам українців. Окрема величезна вдячність за сумлінну щоденну роботу українським прикордонникам і митникам. Те, з якою швидкістю нам вдалося розбудувати пункт пропуску Краківець - Корчова минулоріч улітку в межах домовленостей президента України та президента Польщі, доводить, що спільно нам під силу усе. Дякуємо братам-полякам за дружбу та партнерство. Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації.